Вітаю! Сьогодні покажу простий спосіб компостування опалого листя в поліетиленових мішках. На дно мішка вкладаємо листя товщиною 15-20 см. Пересипаємо його ґрунтом або торішнім компостом. Якщо листя сухе, зволожуємо його. Для кращого перепрівання у воду додаємо 1 столову ложку карбаміду на 10 літрів води. Далі процес повторюємо шар за шаром. Втрамбовуємо листя, пересипаємо ґрунтом, поливаємо. Для компосту краще обирати листя фруктових дерев. Зберігати мішки варто влітку у затінку, а в холодну пору року при плюсовій температурі, наприклад, у підвалі. У мішках робимо кілька отворів для доступу повітря. Час від часу мішки треба перевертати, щоб компост рівномірно перемішувався. В середньому компост дозріває за 6-12 місяців. Про його готовність свідчить коричневий колір, схожий на ґрунт, який має приємний запах лісової підстилки. Повне відео дивіться на каналі. Посилання закріплено у першому коментарі.